Українська мова, яку ще називають солов'їною, це мова країни України. Вона звучить у серці кожного українця та оспівана в піснях і поезії. В Україні є безліч відомих пам'яток: Алея Слави, монумент Батьківщина мати, сучасний скляний міст у Києві, величні Карпати та найвища гора України Говерла. Багато людей прославили Україну. Леся Українка, Іван Франко, Тарас Шевченко, Богдан Хмельницький. Всі вони зробили не менше слави для України, ніж вона сама. Україна славить своєю гостинністю, культурою та традиціями. Українські господарі та господині славляться своєю працьовитістю. У них в домі завжди охайно, на столі смачні страви. А які ж ці страви? Деруни з картоплі, всім відомий український борщ, вареники, справжні символи нашої кухні. Не менш відомий і національний український одяг вишиванка. Вона буває різних кольорів: синя, жовта, чорна, але найбільш поширена біла, оздоблена вишивкою. Ось така вона Україна, чудова, гостинна та неповторна країна. Якщо ви ще тут не були, то обов'язково приїжджайте, щоб побачити її красу, відчути культуру та гордість за наш народ.